Ми на Тритон серії, де зібралися найкрутіші гравці світу.
До речі, так, ми всі тут.
І для нас, Єгора Зарева та Дениса Чуфаріна, коментувати цю гру саме задоволення.
О, це прямо бальзам на мою душу.
А люди кажуть, Денисе, що покеристи бездушні.
Це де ти таке почув?
Коротше, існує такий стереотип, що професійні гравці в покер – це прагматичні та беземоційні люди.
Ну, що прагматичні, то так, але беземоційні. Ну ти що? Як можна таке казати? Подивись на ці посмішки, подивись на ці очі. Всередині в кожного з гравців просто емоційний калейдоскоп. А хіба в тебе не так?
Ну, мене то, власно, просто розриває від емоцій під час гри. Я тобі не можу навіть передати. І це не просто адреналін, це всі 50 відтінків покеру. А коли виграєш, там взагалі. А-а-а!
<laughs> Сподіваюся, що сьогоднішній випуск принесе насолоду і нашим глядачам. Адже цікаво не тільки грати, але й споглядати.
Ну, давайте споглядати. В нас straddle у грі Тоні Джі робить call на маленькому блайнді. Чудово.
І 7-2 у Тімоті на великому блайнді. І дуже гарна посмішка.
Я такий, чи ми граємо з 7-2, чи ми граємо без 7-2? Без 7-2, <laughs> окей.
Певно. А як це straddle на cutoff і, до речі? <laughs> Ти бачиш?
Це магія.
Магія straddle.
Дойл Брансон це називав Super Sleeper Satellite. <laughs> Ну, якщо чесно, це straddle на батоні.
Нічого собі.
Але він працює лише у тому випадку, якщо всі гравці до тебе зіграли fold. Тоді твій straddle грає. Якщо хтось пішов рейзити, колити, це вже не працює.
До речі, знаєш, існує ще Міссісіпі straddle, straddle на button і. Ти завжди ставиш straddle на button і. Знаєш, Міссісіпі straddle.
Ну, це, напевно, просто обов'язковий, і він завжди грає. Ну, Mississippi Straddle. А Super Sleeper Satellite це саме тільки у випадку, якщо всі викидають. Але це все з офлайну. Я просто чув і переказав, чув, переказав.
Нічого собі. І що ти чув?
А я бачу, що не вистачає кілька гравців за столом, тому це і був straddle на катофі, бачиш?
Ага, все зрозуміло. Так, Руї має валет 2 на straddle і. Тоні має масажистку справа від себе.
<laughs> Так. Непогано мати завжди з правої сторони десь масажистку.
So playing the 7 deuce game.
Та не згоден.
Сказав я та хруснув спиною. <laughs>
Ну, ти знаєш, в мене періодично на стрімах реально, ну, є така потреба, неймовірна. Я, до речі, замовив собі нове крісло в Ікеї. <laughs> Подивимось, в мене ще ніколи не було крісла з Ікеї.
Та це дауншифтинг, це step наперед.
Може, допоможе.
<laughs>
Ну, це не дауншифтінг, це просто інший lifestyle, друже.
Mistakes even more.
Окей.
7 deuce F.
У, 7-2 би зіграли, але їх не було в цій роздачі.
Top two for Tom.
<laughs> Проте зіграв би так.
<laughs>
Firing away, bottom pair.
9-7 зіграє, мабуть, теж непогано.
Пішов атакувати, Руї, пішов атакувати, у нього третя пара. Чому б ні?
Ну, це розумно, ну, якщо чесно, мені, коли давали поради стосовно турнірної гри, мені казали, а якщо ти там лімпанув десь, то відкрився флоп, у тебе є якийсь connect з дошкою, обов'язково роби ставку.
Хо.
Двійка прийде. <laughs>
Так, і все працює, як ми бачимо.
Так, просто роби ставку, там розберемося. Пам-пам-пам, pot bet. А він не жартує зовсім. А як тому скинути? А ніяк, тільки платити.
Tom's going to think that Rui Cao is playing the deuce.
Платити, так, і насолоджуватися.
Too often to bet the flop, so I don't think he's worried about that.
Він насолоджується. Зараз подивимося, як буде платити.
Ну, він відчуває себе комфортно, бо гадає, що дуже рідко буде двійка нападати.
Does should be right now. Pot size call.
Ну, взагалі, на флопі.
Так.
Але це не так.
Like an ace of clubs, but
Не так. У, туз.
О.
get there.
Трифовий. Флаш закрився.
It is a bit scary for Tom.
Так.
Цікаво, цікаво.
То може вже шукати фолди.
А я не впевнений, що варто, якщо чесно. Мені здається, що там все одно call easy-busy доведеться.
Який sizing?
Ну, просто, ну, сам подумай. 8-6, 8-5, 8-10, валет 8 і навіть 10 валет. І всі ці руки, коли це їх тримає Руї Чао, вони всі захочуть блефувати.
Tom's got the right intuition, but can he lay it down?
Так, а
А якщо в них трефа,
Does know that Rui Cao is
в мене є таке до тебе запитання. А чи будуть ці всі руки, які ти зараз назвав, ставити флоп в цій ситуації?
так, ну я б ставив.
М?
Мені давали пораду в чатику, як я можу не зробити bet, якщо в мене 8-5, наприклад.
Гаразд, гаразд. А? Якщо тобі давали пораду. Знаєте?
I think Tom thinks he's
Так, ну окей, я би зупинився з певною кількістю на тьорні.
Окей.
blocks.
Ну, може там найслабкіше, 8-5 не став би ставити.
<laughs> Бач, Пол що робить.
<laughs> Так, з чим ти там думаєш?
Такий, подивився серйозно.
Easy pass, що ти думаєш?
Так, і також, так, потрібно подумати, так. Цікаво, цікаво, чи можна отримати reads від Пола, знаєш, на саме яка рука у Тома?
There's the call.
Я тобі скажу
Мені більш цікаво, знаєш, що це було б?
А.
Якби Пол встав, пішов та подивився, які все ж таки карти у Руї.
<laughs> Оце було би круто.
Щоб бачити картину в цілому!
<laughs> Так, оце було би круто, так.
Ага, цікаво, окей.
Так. <laughs> А що тут у вас є, хлопці? Ні, ну слухай, а ось як думаєш, а чи вплинуло те, що Пол подивився його руку? Тобто, чи є ймовірність
На рішення
Тома?
Тома?
Так.
Я гадаю, що так.
Я гадаю, що такі речі впливають. Ну, тому що, от, це знаєш, як коли ти граєш зі стрімом чи без стріму. Звісно, я вже дуже давно не граю без стріму, але все ж таки. От, коли на тебе дивляться чиїсь очі, які вони побачили твою карту, ти вже несеш відповідальність, бо ти гадаєш, о, а якщо я це скину, він подумає, що я ніт. <laughs> Він подумає, що я ніт. Ай. І call, наприклад. <laughs>
<laughs> До речі, була б непогана порада іноді зробити вигляд, що ти ні, ти все ж таки скинути, Єгоре. <laughs>
Я завжди так роблю. Я завжди скидаю сильні руки і кажу, але з болю.
Та.
Ой, ой, як мені боляче, ой, скидати цю руку. Треба страждати.
Та-та, я все бачу.
Я цього навчився в гравців, за якими я спостерігаю у live-грі. Вони знають, що їх карти будуть бачити після етеру, що хтось подивиться. Тож вони, коли роблять якийсь великий пас, вони завжди тягнуть час, вони страждають емоційно напружені. Ой, яке рішення! Тож моя корова на кону! Ой! <laughs> І потім скидає.
Наскільки зараз страждає Руї і грає raise 3-2 suited і <laughs> доводить Тоні до... О, нічого собі, до фолду.
Це круто. Та це круто. Руї молодець. Він знає, коли тиснути.
Так, флоп непоганий. Тоні, як ти скинув 10-6 жовті?
Я б ніколи не скинув жовті. Жовті не можна скидати. Та його ця тьотя відволікає просто, я кажу.
100%. Так, тьотя заважає, згоден.
Ой.
А ось, Руї нічого не заважає.
Ну, але прикольно.
У Руї є все.
Тож, ну от чесно, от якби Том сидів і ніхто не бачив його карту, він міг би так тихесенько скинути і сказати, та в мене взагалі 10 валет, я з 10 валет думав тебе вскривати, ти так часто блефуєш, збирався з 10 валет, валет трифовий був, збирався вскривати. І тихесенько так від себе карти відштовхуєш так, щу, щу, щу. <laughs> Як медузу у воді, так, щу, щу.
<laughs> Як медуза, ти зазвичай так медузу відштовхуєш, так? <laughs>
Ну так, ну обережненько, обережненько так от ручкою, так щу, щу, щоб вона пішла геть. Ой, Том, ти забув, як трибетити, так? Як це робиться?
Так.
Ти трибетить.
З батона.
А він такий, трибетити це в 3 рази більше ставити, чи не обов'язково? І не міг збагнути, зіграв call. І запустив увесь стіл за собою.
Угу.
Який він молодець.
Так, він запустив лису, <laughs> мені здається. О, добре.
Курятник.
Чин-чин, давайте. Ох, туз 3 пішов трибетити.
О, ні.
Ось.
Перепрошую, Томе, перепрошую, ти, напевно, просто знав. Ну, це, якщо він грає так під Елтона, то ну, це просто неймовірно. Зараз буде all-in від Пола, all-in від Тома і все. І Вайкін Йонг такий, фігню доставити.
Мені здається, що all-in у від Пола не буде. Пол полюбляє call.
His ace queen's good, especially against Elton.
Ну, хтось повинен піти all-in з них.
I'm not worried about Tom.
Ой, що це? Це як на GG столах, бачиш, тут вже дим є.
Tom has queens there.
Угу. Нова ж бурлялка у Тритон серії.
Так.
Ну, якщо чесно, так, Пол грає call, це нормально. Але Том, ну,
Так.
Hero.
ти ж на цю нагоду чекав. Ти нічого не зробив.
Tom got what he wants.
Ти лише скинув дві чіпсинки у центр столу, а вже, можна сказати, заробив 135 тисяч. Тому що вони вже твої.
Угу.
Треба лише закинути решти стеку.
Так.
Jam incoming.
І ти зможеш, я вірю в тебе.
Tom put a little
Ти ж неймовірний Том 2, ти той самий.
І...
here, make he wants it all.
Yeah, baby. Ну, це ефективно all-in.
<laughs> Це ефективний all-in, так. Цікаво, чому він так зробив. Просто цікаво. <laughs> Такі.
Це вік вже, дуже ледачий. Бро, йому достатньо, він не хоче зайві чіпси рухати. От він взяв, скільки у руку помістилося, і зажбурляв, а та решта. Ну, якщо доведеться, ну тоді може чи я, чи дилер, хтось задвине решту. Окей.
Ні, ну Пол точно поїде тут.
Він в такому настрої, що поїде, скоріш за все. Але я уявляю собі, що якби він був не настільки веселий, міг би скинути.
Ну, слухай, реально Том там може поставити дуже багато покетів. І навіть туз валет може поставити, як на мене.
Не вірю, чесно кажучи.
Тому що, ну просто, ну, уяви собі, наскільки широко буде грати
One more. Just doesn't believe.
straddle.
Пам-пам-пам. Окей.
Ні, ну 30% непогано.
Окей, все ж таки. <laughs> Так, <laughs> непогано, просто не пощастило. Окей. Тож, <laughs> але Том, ну, зробив чудову паску. Я ще жартував з нього, жартував, а він такий, блін. Просто взяв і спіймав всіх.
Ні, ну слухай, ну дивись, Полу потрібно було доставити 220 тисяч за пот 653.
That twice.
Тобто, ну, я думаю, що скидки там не може бути ніколи просто.
Ну, хто зна. Не знаю. Не у цьому стані, окей.
Ну, в нього 34, йому 34% потрібно на перемогу, щоб call був плюсовий.
Вони двічі крутять. Ну, тоді це, напевно, проти рейнджу це все ж таки буде call.
Так.
Окей, вони крутять двічі, перший раунд за Томом. Перемога. Окей.
Тинь-тинь, ring. <laughs> Другий раунд.
А ми знаємо, що одного туза немає. Він був у Елтона.
Так.
Тож там, наприклад, скоріш за все, <laughs> зовсім не 30%. Там значно менше.
А для Пола це не проблема.
Але Пол не сильно страждає, <laughs> я так дивлюся.
<laughs> Та мені здається, він саме насолоджується.
Та там скоріше вони. Мене таке відчуття, що Том грає частку від пола просто і все. І ніхто не знає яку.
Так, в мене таке ж.
Тож, мабуть, навіть там, я не знаю, 60%.
Десь 150%.
Тож чи 150, 153 буває.
Так.
<laughs>
Просто якщо, ну, типу програєш, то тобі додають 50% від того, що ти програв.
Ну,
І все.
так. Але якщо виграєш, то все.
<laughs> Все.
Погано все.
Тому він не виграє.
Все.
Тому він останніми роками і не виграє.
Тому виграє. Ну, такий ігровий стратегічний план.
Так, баланс. Ігровий стратегічний баланс.
О, баланс. Все заради балансу. Окей.
Так.
Ну що, прикольно, прикольно.
Давайте.
Ну, молодець, якщо чесно, я спочатку на тому напав, о, ти забув, як 3-bet робити, бла-бла-бла. Потім виявилося, що він просто найкращим чином розіграв свою руку, просто найсуперовішим. Я не знаю, наскільки ці гравці за ним часто роблять.
Так, зараз.
О, Том пішов, окей. Окей, ladies and gentlemen, Том Дван, коли він перемагає. І Руї Чай, коли розуміє, що Том Дван перемагає.
Так. <laughs>
Це офігенно.
О, просто неймовірно.
От те, що я бачу, це офігенно. Я вам кажу, це просто бомба.
Super lively, super chatty.
Саме зараз, саме от так, коли Том щойно щось виграв, коли він відчув смак перемоги, і в нього великий стек, одразу він відкриває найгіршу руку у покері, у холдемі. І Руй такий: "Я знаю, що ти робиш. І я тобі не дозволю".
Мало того, я знаю, що ти робив минулого літа.
Ух.
<laughs> Так, ну давай 4 bet.
Та з ким?
4 bet, нам потрібен 4 bet для того, щоб відтворити всі, як ти казав, 50 відтінків покеру.
Ну, якщо хтось і може тут зробити 4B, то це Том Дван та Філ Айві, окей?
Так. Ну, він може покликати Філа Айві.
Ці два гравці.
Він може подзвонити Філу Айві, він підійде і допоможе йому.
Подивіться на то. Оце Том, якого ми любимо. Оце Том, якого ми в дитинстві закохалися.
Так.
Це той самий Том. Дивіться, 7-2. Руй, ти мене не переконав. А ось тобі 4 бета в обличчя. Ну, come on, він відчуває щось.
Так, ну.
Прокинувся! Том прокинувся. Для хороброщі ковточок.
Потрібно.
Ковточок для хороброщі.
Та то був занадто маленький ковточок для хороброщів. Бачив, він навіть. Це був блеф ковточок, розумієш? Тобто, <laughs> це був.
Та він свою норму знає.
Окей, call. А, ні, 4 bet, 4 bet, так.
<laughs> Браво! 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 Показуй, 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 показуй.
Ва! Так.
Ну, come on, come on.
Давай.
Чіпси. Ти мені чіпсу дай.
А, так.
Дай мені чіпсу. На. 7-2.
Так. Ні, ну ніхто йому ні.
Блін.
А, ні, дають, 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 дають.
Дають, дають.
То вона працює. Бач, 7-2 ще працює.
Пізнаю Тома.
Оце Том, оце, блін, ну, друзі, я вам чесно кажу, шановні ком'юніті, оце той Том, за яким я сумував. Я спостерігав саме цю гру Тома ще, я не знаю, 10-15 років тому. І це було неймовірно, він захоплював, він зачаровував, він був відчайдушний, зухвалий. Ось такий, 7-2, 4Б, друзі, це Том Дван. Ой, супер. Др.
Так. Ну, мені ну, доволі було прикольно про те, що ти сказав, скільки, 15 років тому. <laughs> Ну, чесно кажучи, це було не 15. <laughs> Проте, ну, тому що я в покер прийшов тільки 13 років тому. <laughs> 13 з половиною.
Окей, 13. Перепрошую за перебільшення, але тут емоції.
А Том, напевно, розривав десь років 11 тому.
Ну, десь так.
Так.
Ну, це просто неймовірно.
А останній?
Це кайф. Ну, це просто покер, як він потрібен. Як він потрібен глядачеві, як він потрібен коментатору, як він потрібен цій грі взагалі. От такий покер. Ой.
Ну, якщо ви не зрозуміли, то 10 тисяч євро кожен гравець йому ще віддав за те, що він виграв 7-2.
Making it easy for me.
Угу. Це у них така умова за столом. Я дуже полюбляю з цим грати. Це spice up the game.
Так. Додаткова умова. І це дуже прикольно завжди. Ну, тому що в офлайн, особливо в техаському холдемі, це доволі нудно. Проте за цим столом навіть без 7-2 буде весело.
Але, а ти, до речі, ти знаєш походження нікнейму Др у Тома?
Ні, не знаю.
А, ні? Ха-ха. Він коли починав грати, він був, звісно, дуже молодий, там я майже півноліття досяг і все, і пішов грати. І він намагався знайти такий нікнейм, який би дратував опонентів якомога більше. І він <laughs> не знайшов нічого іншого. Я коректно кажу його нікнейм. Саме Др.
<laughs>
Це навмисно, щоб дратувати.
І він дратував багатьох.
Ще й пак.
Так, були часи, коли він там з маленьких банкролів просто. Ну, тоді люди грали на банкроли. Пам'ятаєш?
Так. Це були дикі часи.
Просто. Так. Wild Wild Poker.
Wild Poker.
<laughs> Так.
Окей.
Ну,
О, но це 10-6 це не на страдлі, так? Це raise. Угу, зрозуміло, окей.
10-6 це просто від душі.
Так, Руї вирішив, прийшов час розкритися, тому що карти не здають.
А, Елтон підтримав його.
Так, звісно, карти не здають, треба
Елтон підтримав.
Now targeting
перемагати. Треба грати гравців, якщо тобі не здають карти, окей?
opens 10-6 off in the hijack.
Так. 10-6, дама 6.
€10,000.
Ну, йому подобаються руки через 6.
Йому просто подобається тиснути на опонентів, як на мене, і все. Решта не цікавить.
Так, в них цікаві руки у обох гравців, і зараз щось буде відбуватися далі. Він же не просто так розігрує ці 10-6, щоб потім просто зіграти конбет та пас, чек-пас, правильно?
Пахне, я навіть сказав би, тхне тільтом.
Не коньяком, я б сказав.
Не коньяком, ні, ні, тільт. Це дуже зухвало, відчайдушно. І всі розуміють, що він багато блефував останнім часом.
Проте може.
Він останнім часом не демонстрував жодної нормальної руки, тож очікування у гравців за столом від його дій, ну, що він блефує дуже багато.
І він виграв.
Ну, звісно, він виграв, тому що у його опонента була рука навіть гірше за його. Але якщо би там була пара, співпадіння, flush draw, ну, це була би значно дорожча роздача, яка би потребувала, ну, напевно, блефу ще й на рівері.
А він презентував.
З 10-6, без нічого.
І він би виграв.
Ну, напевно, що так.
Це був його план.
Але трошечки тільту, трошечки тільту.
Ось дивись, дуже легко зрозуміти, хто п'є, а хто ні. Бач? Тобто, наприклад, у Тоні Джі майже пустий келих вже. А у багатьох нічого не міняється. Вони блефують, я тобі кажу. Це блеф ковтки.
Блеф ковтки. Вірю, вірю. Треба брати це на озброєння і використовувати у живій грі. Бо я, якщо чесно, я коли приходжу до покер-клубу, щоб зіграти, я завжди замовляю собі 50 віскі чи коньяку.
Да. <laughs> І що?
Так, але потім більше не п'ю. Ну просто щоб так, налаштуватися. Ніколи більше не заказую. Не замовляю нічого.
О, дивись, дивись.
Ну, я маю на увазі пити.
<laughs> Їм роздали руки. І це не 10-6.
Нарешті. Цікаво, що Тоні обрав call.
Ну, окей.
Проти Руї. Проти Руї, який відкриває руки та ноги.
Ну, Тоні на чілі. Він вже майже випив увесь коньяк, і в нього там масаж, не заважайте. Просто роздав туз даму, каже, я зараз колом зайду, і потім check-fold зіграю.
Та це просто дівчинка йому шепоче на вуха. Не треба трібети, ти втратиш гроші.
<laughs> Так. Цікаві, до речі, у нього години.
Так, пластиковий 3 євро.
All right, we got a bet and a call.
Так, ну Тома сімки.
Напевно, з Мікі Маусом ще.
Raises pocket sevens.
Так. Мені подобається ідея чек-рейзу.
Out of position.
Дуже, дуже подобається.
Нормальний план.
No flush draw out there. The Rui suspicious next to ace king high.
Руї нікуди не йде, але Тоні доведеться скидати. Він вже не може за таким екшеном продовжувати.
Tony likely lay this one down.
Тому що потрібно було слухати до кінця, що тобі казала та дівчина позаду.
About 9,000 euro in the middle.
Взагалі ніколи не трібеть, в гру не входь, залишайся лише на масажі.
Так.
Інвестуй в масаж.
<laughs>
О, Том, так не можна, Том, ні, ти повертайтесь, поверніть того самого Тому. Який чек? Ну, bro, come on.
А можна, можна, можна. Це зараз буде ще й блеф від Руї.
Ще один check-raise.
Дивись, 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 блеф. Це ж не value bet, це ж чи що це таке взагалі?
Це value bet. Ну, value bluff. Triple range merge. Rui's game, окей? Це Rui's game.
Окей. Так, знову ковток блефу?
Том.
Ні.
Ковток блефу.
Top flop. Turn.
Так.
Not
Ну, я сподіваюся, що це план чеколити чи чекрейзити знову.
Та точно чековити.
Ну, не можна грати check-raise, check-pass тут, ну це якось щонайменш дивно.
Проти Руї?
white size.
Я гадаю, там потрібно з гаманця додавати. Просто з карману, ну, з кишені.
Ну, давайте на рівері даму. Валет файно, валет файно. Підходить.
Так.
І наразі
Is ace king enough showdown?
ми використовуємо. Ну, розумієш, коли він поставив туз король, він розуміє, що в нього немає showdown value після ну, чи після цього екшену.
Давай гроші, давай гроші, він каже, давай!
Так. Але й сенсу блефувати ж немає з туз король ніякого. Ну, чи й дуже великим сайзом, репрезентуючи саме вісімку, чи там якусь крутецьку оверпару, то все ж таки.
Ну, як на...
Ні, ну то молодець, але я б сам ставив на тьорні, скоріш за все.
Ну, головне питання все одно, нащо ставив Руї туз король на тьорні?
Да він просто не хоче здаватися, він хоче завжди тиснути. Він хоче бути саме тим гравцем, який тисне та чавить, та взагалі домінує за столом. Якщо він якось опиняється в ситуації, де йому доводиться оборонятися, він відчуває себе некомфортно та там переходить в рейзи якісь.
Цікаво, так. Цікаве спостереження. Я, до речі, такого Руї ще також не бачив. Ну, саме ти, мені здається, правий.
Угу.
У нього реально емоційне якось змінений стан.
Learned something about Tony G.
Угу.
А Тоні завжди call.
Тоні тільки call.
Saw him make a move after him.
Ну, масажистка, ну вона хитра жінка, точно.
The pocket kings.
Що, от, знаєш, де ж можна ще було почути круту покерну стратегію, якщо не в масажистки?
Точно, точно. Так, до речі, уяви собі, скільки вони бачать роздач, та вони зазвичай бачать навіть карти гравці.
Adams takes the bait.
Угу. Такий. Зачекай, Руї зробить squeeze, грай call.
Але сквіз зробив не Руї, а Тімоті Адамс. І мені подобається це рішення, але погані новини. Тін-тін-тірін, тірін.
Цікаво, як зіграє Тоні.
Та зажбурляє, напевно.
Чи ви... Ну, це занадто сильно.
Але якщо порахувати, от подивіться, 134 тисячі у Тімоті залишається, 75 у Поті, ну навіщо нам той постфлоп?
Так.
Зіграв кол в банку, вже буде більше за стек Тімоті якийсь.
Jack raise all in.
Так. Погоджуюсь. Ні, ну, Тімоті тут не зможе нічого
Timothy Adams. Don't think he's got enough of a hand. Lays it down.
зіграти якось. Просто fold зіграти.
Ну так, зіграв фол.
До речі, повертаючись до теми емоцій глобально, я що хотів сказати. Всім, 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 хто додивився відео до кінця, ми відправляємо, як то кажуть, промені добра. Завдяки вам ми існуємо.
See you next time, guys.
Мене особисто ця гра дуже потішила, особливо Том. Тож у прекрасному настрої прощаюся з вами. До наступних зустрічей на Тритон серії.
Так, друзі, до наступних.